Давним-давно, в далекому селі, жив один старий на ім'я Ван. Він був відомий своєю добросердечністю та турботою про тварин. У нього був один особливий друг, молодий обазан, якого він назвав Максим. Максим був надзвичайно розумним і слухняним. Він завжди допомагав Вану на фермі, пас овець, допомагав в саду, а ще у нього був талант розуміти людську мову і виконувати різні завдання. Всі в селі з подивом дивилися, як Максим виконує вказівки старого. Одного разу, коли село охопила надзвичайна посуха, Ван вирішив відправити Максима на пошуки води. Він сказав обазяну: "Максим, мій вірний друг, піди на схід і знайди джерело води, яке врятує наше село від посухи". Максим ретельно вислухав кожне слово Вана і вирушив у дорогу. Він ішов довго, долаючи труднощі і небезпеки, але його рішучість була незламною. Зрештою, після багатьох днів подорожі, Максим справді виявив джерело води далеко від села. Назад в село Максим повернувся, але його з